У дитинстві, перебуваючи під впливом книжок Бредбері, Берроуза, Бєляєва і Бердника, я мріяв, що виросту і буду в числі першої хвилі колонізації Марса, як колись іспанці в Америці. Роки минали. Я захоплено поглинав кожну згадку про червону планету у кіно, іграх, книжках і наукових статтях, а колонізація Марса так і не відбулася. Тому, коли розробники зі Spiders анонсували свою нову забавку Mars War Logs, я з нетерпінням очікував на реліз. Навіть не звертав уваги на провал попередньої їхньої гри Of Orcs and Men. А дарма. Марсіанська тема не надто популярна в іграх. Одразу згадується лише Red Faction та старенька Destroy All Humans. Хоча їх, мабуть, трохи більше. Отже, Mars War Logs лише за своїм сеттингом одразу перебувала поза конкуренцією. Іржава планета, ворожий клімат, далеке, але в умовах бідної атмосфери небезпечне сонце – усе це доволі цікаво і поціновувачам наукової фантастики, і прихильникам постапокаліпсису. Та й сюжетна зав'язка не з найгірших, у якій марсіани залишилися відірваними від землі внаслідок якогось глобального катаклізму, а потім розділилися на два ворожі табори і розпочали війну за найцінніший життєво важливий ресурс – воду. І якщо згадати, що тут є нова раса, що мутувала з людей за кілька століть колонізації, краще пристосувалася до умов Марса і перебуває в рабстві у людей, то взагалі прокидається геймерська сверблячка на проходження. Наш герой Рой – ветеран Великої марсіанської війни за воду на боці переможців, який виривається із табора для військовополонених і вплітається у політичні інтриги, у яких йому відводиться роль ката і шпигуна, коханця і вірного друга, або ж небезпечного харцизяки і грози усіх нелюдів. Проте при першому знайомстві підкрадається відчуття, наче ти зосереджено спостерігав за фокусником, намагаючись розгадати таємницю його магії, а тоді тебе лупнули чимось важким по довбешці. Коли опритомнів, ні фокусника, ні грошей твоїх вже не було. І справа не в тому, що графіка технічно застаріла. На прикладі BioShock Infinite знаємо, що грамотний дизайн приховує відсталість графіки, а у Mars War Logs із дизайном доволі слабо. Усюди металеві конструкції і ящики однакових форм і розмірів, однакові іржаві бляхи, однакові коридори, однакові вулиці і люди. Часто саме через це важко зорієнтуватися, куди і звідки ти йдеш. Зрідка трапляються орієнтири типу пам'ятника, але цього недостатньо. На щастя, орієнтуватися доведеться недовго, бо локацій надзвичайно мало і іграшка, як для rpg, неймовірно коротка. Трішки краща ситуація із боями, хоча вони можуть бути цікавими лише для винахідливих і наполегливих гравців. Річ у тім, що розробники передбачили непоганий набір різноманітних комбінацій ударів, які по-різному анімовані. Але для перемоги у будь-якому бою може вистачити лише постійних перекочувань за спину ворога і ударів дрючком по маківці. А для цікавих і різноманітних боїв Треба заучувати комбінації і бути достатньо спритному, щоб вчасно їх застосовувати. Саме тому більшість лінивих і невмотивованих на винахідливість гравців відзначають занудство цих боїв. Пам'ятаючи, що Mars War Logs – це рольова гра, розробники зробили у ній не лише можливість прокачувати різні вміння і розблоковувати навички, а й передбачили, власне, відігравання ролі. Ви можете добивати переможених ворогів, викачуючи воду з їхніх тіл, або залишати скалічених, але живих на місці їхнього останнього бою. Можете допомагати різним персонажам, а можете ігнорувати чи навіть встромляти їм палиці в колеса. Навіть маніяка, який накачував наркотиками жінок, гвалтував їх, а потім вбивав, можна помилувати. Деякі побічні завдання – це окремі історії, які можуть зворушити, і відігравання саме позитивного роя сприяє отриманню найвичерпнішої оповіді про героїв гри. На сюжет наші рішення впливають. Деякі персонажі, що могли б нас супроводжувати, можуть загинути внаслідок наших дій, і це буде на нашій совісті. До речі, про супроводження. З роєм може бігати один супутник. Протягом гри у нас їх буде кілька. З кимось навіть вдасться зав'язати доволі романтичні та інтимні стосунки. Ну, майже як у старих добрих rpg. Чому майже? Бо характерам персонажів, хоч вони і яскраві, бракує простих діалогів. З усіма нашими супутниками майже нема про що поговорити. Усі стосунки вибудовуються двома-трьома репліками, що виглядає дуже непереконливо. Натомість Рой може похизуватися непоганим набором різноманітних вмінь, які розкидані на три гілки прокачування. Це виживання, бої і техномансерство. Останнє – це набір різних магічних прийомів, що обертаються довкола керування електрикою. Кінетичні удари, жбурляння блискавкою, електрощити, зарядження енергією сталевого прутня тощо. Кожну гілку можна прокачувати як вам заманеться, що може повпливати на манеру поведінки Роя під час боїв. Але навіть не сподівайтеся, що вам дозволять створити вашого Роя. Наш герой вже сформований і загартований у боях ветеран війни. Приємним подарунком стали рідкісні бої з босами. Особливо сильно вразив велетенський черв, якого використовують для прокладання підземних тунелів. Змодельовано босів цікаво, вони здоровенні, злостиві і небезпечні. Проте вбивати їх просто і плоско. Нема потреби шукати їхні слабкі місця чи долати їх у кілька етапів. А зрештою ворогів усе ще гірше. Є лише кілька видів людей, мутанти, пси і якісь підземні горилоподібні звірі, яких тут чогось називають жуками. До переваг гри належить музичний супровід, який ще у меню налаштовує на серйозну драму про людей, що борються за виживання на далекій планеті. А в боях музика переконує нас, що саме зараз ми доводимо своє право на життя. Озвучення персонажів також приносить насолоду. Хоч три де-моделі та анімація не найкращі, та за голосами впізнавати різних схожих між собою людей і мутантів Можна безпомилково. Таким чином, Mars: War Logs – це гра для затятих фанатів Марсу та сильно голодних на нові R P G поціновувачів жанру. Непоганий сюжет і майже оригінальний сеттинг губляться у іржавій купі одноманіття локацій та розчиняються у майже повній відсутності атмосфери гри. Цікаві персонажі небагатослівні, а повоювати як слід можна лише коли дуже хочеться, а не тому, що від цього залежить виживання героя. Марс у War Logs – це точно не той світ, де хочеться пожити. І не тому, що небезпечно, а просто не цікаво.